При долині кущ калини нахилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Ця пісня має українське походження. Калина – це символ життя, здоров'я, благополуччя. Є в народі епітети та порівняння. В Україні з калиною поєднують красу дівчини. Кажуть, дівчина виростає, як калина розквітає. Гарна, як калина. Нема цвіту білішого, як цвіт на калині. Нема в світі ріднішого, як мати дитині. Музику написав український композитор, співак Анатолій Пащенко, який народився у місті Пирятин Полтавської області. Він відчував народну пісню в дусі глибинних вікових традицій. Рідна мова чарувала вуста. Пащенко відродив і підніс на належну висоту полтавський вокальний інструментальний ансамбль «Краяни», де був художнім керівником. Свою знамениту «Калину» знайшов у місті Лубни Полтавської області. Анатолій завжди дивував своїм умінням робити цікаві обробки народних пісень.
Як то ранньою весною хлопець бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою забрав. Милувався мною, а тоді з собою забрав.
Калина – рослина нашого українського народу. Росте в садках, на луках, на берегах річок та ставків. Це невелике дерево або кущ висотою 4-5 метрів. Має запашні квіти. Не можна собі уявити сільського двору в Україні, де б не ріс кущ калини. Калина вважалась символом любові, щастя, краси, поваги. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво-червоні плоди. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт, ягідки – це діти. Калина біля хати не тільки краса, а й наша берегиня. Плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя боротьбі за Україну. Тому калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі за незалежність рідного краю. Живе образ калини не тільки в піснях, а й у казках, легендах, прислів'ях та приказках.
Він хотів мене, калину, посадить в своїм саду. Не довіз, а в полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз, а в полі кинув, думав, що я пропаду. Я ж за землю ухопилась, стала на ноги свої і навіки поселилась, де вода й солов'ї. І навіки поселилась, де вода й солов'ї.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна.
Ой, та калина, калина, калинонька, то дівчина, дівчина, дівчинонька, то дівчина, дівчина, серце своє віддала, а то дівчина, дівчина, серце своє віддала.